Вітаємо вас у нашій театральній кав'ярні. Сьогодні я, Світлана Фицайло, запросила до нас до кав'ярні відому людину. Ви її знаєте як акторку, як режисерку, як головну режисерку театру, народну артистку України Таїсу Славінську. Вітаємо вас!
Вітаю, доброго дня.
І сьогодні ми з, з вами зустрілися, щоб згадати, от яким він був наш дві тисячі двадцять четвертий рік театральний. Давайте згадаємо, що у нас, у нас так гарно все починалося. Хоча за вікном нам сумно і в очах сльози, але ми ж підтримуємо свого глядача. І давайте згадаємо отой надзвичайний, таке дійство надзвичайне, яким ми розпочинали цей рік.
Ну, у нас е, кожен рік, кожен сезон – це дійство, це ем, час, котрий наповнений і працею, і, е, і сльозами, і сумом, і потом, е, тому що театр, актор – це взагалі, скажімо так, комбінат, котрий е, не перестає працювати. Він працює і вдень, і актори працюють і вночі, якщо, може, хто не знає, а хазяйки навіть коли борщ варять, теж працюють, працюють тут, <laughs> створюють вистави, створюють е, образи. Тому ми ні на мить е, не перестаємо робити свою роботу. До речі, е, цей рік у нас був такий багатий на ювілеї. У нас так, на ювілеї в якому сенсі?
І такий плодовитий
Як ми вже спостерігаємо багато років, <laughs> у нас є вистави ювілярні та як довгожителі.
ювілярки.
В цьому році ми відсвяткували двадцятиріччя виставі «Потрібен брехун», двадцять років.
І, ви, і, і як виявилось, брехуни потрібні, бо в залі кричали «не знімайте».
Та, ми вже думали, відіграємо ювілей, знімемо виставу, вже якби знайдемо якусь, можливо, іншу комедію. Але глядач проти, тому ми ще будемо брехуна грати.
Mm.
Так само, як двадцять років відсвяткувала вистава «Асо та Піаф». двадцять років, ще тоді дівчатка <laughs> були зовсім юними, зараз вони вже зрілі акторки.
І тоді так боялися Славінської Пруса, правда?
Ну, <laughs> боялися, вони просто дуже ще були юні, молоді, тому професії ще настільки не мали е, в руках, як зараз е, вони вже досвідчені, професіоналки. Ем, Оксана режисерка, е, уже окрім того, що вона актриса, Оксана Бандура, е, а Жанночка Андрусишина, окрім того, що вона заслужена артистка України, вона ще й викладач, педагог, виховує нам нове покоління акторів в нашому коледжі м, ем, культури і мистецтв.
Так.
Е, Тому е, наші вистави такі живучі, слава Богу, але попри все ми працюємо над новими роботами, треба чимось і дивувати глядача. Е, Тому м, двадцять четвертий рік таки був плідний у нас. Е, Ну, почнемо е, з таких концертів, з різдвяного концерта нашого, котрий поставила Ольга Буга. Ем, у нас вже музично-драматичний театр, у нас багато співочих акторів.
Ну, ось я підібрала таку світлинку.
Та от фотка, да, па-, прекрасний, прекрасний вийшов концерт. Ем, прекрасні голоси у наших акторів, у наших вокалістів.
Ну, ти сам, ну, ми ж здивували цим концертом.
Ми напра-, насправді глядача здивували, так. Е,
І один із наших пошановувачів, коли вийшов з концерту, сказав, що у нас у Вінниці є своя пікардійська терція.
ох ти, <laughs> це визнання. Це визнання. Е, так, е, ем, потім, е, е, в театр Фоє, щось, вибачте, я дуже темпераментно <laughs> розповідаю, чіпаю мікрофон.
У фоє, да?
Ем, театр Фоє, ем, е, Марія Левченко зробила такий, ем, театралізований музичну, музичний, я б не сказала, що це концерт, швидше, швидше вистава, ем, «Дівич вечір», да, манівцями.
Дівич вечір такий.
Ем, коли у нас буде, е, ця ви-, вистава двадцять шостого і двадцять сьомого грудня.
Так, от вона при свічках на другому поверсі у фоє.
Так, так, так. Це театр Фоє на другому поверсі, так що ми вас запрошуємо. Це, м, така родзинка, цікавинка. Е, теж, е, багато побудовано, е, на вокалі, е, на таїнстві, на містичності. Е, приходьте, будемо дуже вам раді. Е, далі, далі поговоримо про драму. Далі ми, е, зробили виставу, е, Евана, е, Меншела «Клуб самотніх сердець». Е, це така щемлива історія, м, про дружбу, про кохання і про самотність десь.
І в цій вис... Та, і в цій виставі одну з ролей Люсію грає сама Таїса Славінська.
Да. Люсіль. Так, ну це, е, граю, бо я, в принципі, скучаю за своєю акторською професією.
Так. От я таку.
<laughs> Отаке, отаке я <laughs> в цій виставі. Да. Е, тому, е, якось, е, пропоную собі, е, не в кожній виставі, але пропоную собі зіграти <laughs> деякі ролі. От.
А від цього, ну, ви ловите кайф?
Саме я?
Угу.
Ну, звичайно, я ж все-таки акторка, з дев'ятнадцяти років я в театрі, і це моя перша професія омріяна, о котрій я, про котру я мріяла з пелюшок, з дитинства, тому е, насправді скучаю е, за акторством. Ну, так, потрішечки.
Але ж глядач може побачити Таїсу Славінську в виставі «Лісова пісня», і, о, та, і «Я б тобі небо прихилив».
Ну, так, там просто так склалася ситуація, що треба було вже ввійти в цю виставу, тому що, на жаль, наші корифеї, наші улюблені колеги відходять в інші світи, і тому треба, ну, підміняти, під, щоб вистава жила, тому так вийшло з лісовою піснею.
Підтримувати. Так.
До речі, лісова пісня теж у нас довгожитель, іде на сцені нашого театру вже шістнадцять років. У нас вже змінилося три мавки, зараз третя мавка у нас.
Да.
Ем, ті, що мавки підросли, зараз в ті самі ж вистави грають інші ролі. Е, ну,
Ну, в принципі, так завжди було. Якщо подивитися історію нашого театру, то дуже багато вистав жило тільки завдяки тому, що ось переходило з...
да, покоління, змінювалось покоління, але коли вистава жива, коли вона цікава, е, коли є попит, глядач іде, ну який же сенс її знімати?
Да, покоління змінювалось. Да, дуже хочеться, не знаю, мені досі хочеться, щоб її побачили.
Е,
Ми то її періодично там і в онлайні показуємо, да, але все-таки дуже би хотілося, щоб її побачили в Києві. От у мене така мрія, і я в це вірю.
ну, я думаю, що з Києвом ми трохи запізнилися. Це треба було робити ще в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, коли нам дали премію Кабінету міністрів імені Лесі Українки за цю, саме за цю виставу.
А хто його знає?
<clears throat> Я, я думаю, що все треба робити вчасно.
Все одно, всяке буває.
Трошечки нам не дали в той час змоги проїхати туром по Україні з лісовою піснею. Ну, а зараз вже нема сенсу, тому що вже дуже багато є речей, котрі схожі одні на одну, і в музичному плані, і
Ну, вони все одно різні. Ну, це все одно ми, ми, ну, та, ну, ми ж вперше Даху-Браху запросили в лісову пісню.
в, ну, ну, в літак, <laughs> як би там, да, вони дали дозвіл, дуже дякуємо їм насправді.
<laughs> Як би там не було, ну, ми вперше. А потім ще хтось використав, але ж ми були перші.
Ну, потім почали в лісовій пісні її використовувати.
Так.
І тому Ми вже зараз е, не, не здивуємо київську публіку. Е, хоча, судячи з того, що я там бачу в Києві, то, можливо, і здивуємо.
А Вінницьку ми див... Так що ми пустимо от туди, відправ...
<laughs>
відпустимо, да?
Да, еманація туди.
Прос... Да. А, а там уже хай вирішують.
<laughs> А там, да, хай складається.
Ну, ось підростають, ну, часи змінюються, підростає нова зміна, підростає нам нова допомога, так? І от з'явився у театрі Євген Карнаух.
Так, е, дуже він талановитий хлопчина, молодий ще зовсім режисер. Вони, він приїхав з Херсону, ясно, вирвався з окупованої території, приїхав у Вінницю і зараз працює в нашому театрі, слава Богу. Я думаю, що він тут знайшов і свій колектив, і друзів, і якусь свою атмосферу.
Так, він про це, до речі, говорив, да, в кав'ярні.
Так, от, це, ну, це відчувається, тому що і його полюбили колеги. І от відкривали сезон ми роботою Жені Карнауха «Останній кат». Вистава непроста, тому ну, розрахована, в принципі, і на підготовленого глядача. Але все ж таки, я думаю, що буде откровенням для всіх ця вистава.
Ну, ви знаєте, те, що от я знову перебиваю, перепрошую, але по темі.
І... Нічого, нічого.
Е, якось один із наших глядачів написав, ну, просто дуже цікаво про цю виставу. От, причому він вважає, ну, на його думку, що це прекрасно і це те, що потрібно сьогодні дивитися і бачити. Тобто ця вистава потребує, ну, такого глядача, який хоче думати, а не просто а у нас таке
Ну так, у нас багато таких, ну, скажімо, є такі вистави <clears throat> «Останній кат», «За дверима». І ось нещодавно, да, «Політ над гніздом зозулі», от і нещодавно е, Григорій Сиротюк презентував прем'єру е, «Пригода ведмедиків Панда» на малій сцені.
Зозуля, да? Пригода ведмедя.
Ну, дехто, можливо, думає, що це щось таке казкове і дитяче, насправді це дуже, да, така серйозна історія.
Воно магічне трошки, от я...
І Григорій сказав, що він саме цю виставу присвятив всім митцям, котрі загинули за Україну. Тому, розумієте, яка вона, ця вистава, наповнена емоціями. І, в принципі, це про творчість, про Як людина може віддаватися творчості і як не розуміти, і як творчість може погубити, скажімо так, не, не пройшовши мідні труби. Ну, це так моє відчуття. Кожен, чим мені подобається ця вистава Григорія, що кожен може знайти своє.
Так, там же і поезія, і музика, і живопис.
Винести. Так, і, і музика чудова, і використаний живопис, такі е, е, картини Рене Магріта дуже цікаві. Хто не знає, поцікавтесь, він дуже цікавий художник.
І оживають вони, ці картини.
Да, і вони оживають. Ну, знову ж таки, мала сцена, ми завжди якби говорили про те, що вона є експериментальна, як би там не було.
Угу.
От, і тому там молоді режисери і зрілі режисери можуть е, використовувати свій фах, свою фантазію, всі свої, ну, забаганки, скажімо так, от на, на малій сцені. Ще одна вистава, вона трошки інакша, поставила її Оксана Бандура, це е, «Ці вільні метелики». Теж на малій сцені, е, вона така романтична м, історія про кохання, про дружбу. Е, ну, не буду переказувати сюжет.
Ну, ми трошечки світлинок підібрали.
Я... Да, та, та. Я думаю, що коли ви прийдете, ви, ну, кожен для себе щось візьме своє е, в цій виставі.
Ну, виходить, Таїса Дмитрівна, от ми, ви так говорите про всі вистави. Виходить, що абсолютно в кожній виставі наш кожний глядач може знайти щось для себе.
Так, так має бути. Це, напевно, наша така функція театру, що у нас є вистави на будь-який смак, на будь-якого глядача, на їхнє уподобання. Хто хоче філософії, будь ласка, приходьте. Є «Останній кат», є ем, «Пригода ведмедиків Панда», є «За дверима».
За дверима.
Е, хто хоче комедії, є «Потрібен брехун», е, «Гарнір по-французьки», «Смішні гроші». І от е, ясно, що ми не обходимо увагою нашу дитячу аудиторію, і тому м, у нас такий феєрично-казковий калейдоскоп казок до Нового року діткам. І казочку, котру зробив Роман Семен, Хегай Семенов, це «Пригоди в країні Оз». До речі, вона така, я б сказала, пастельно-стильна ця казочка, що лірична клоунада, да, саме клоунада, і тому е, діткам дуже подобається.
Да, вона така лірична, але лірична клоунада така.
От ми якось в певному сенсі переживали, що діти зараз звикли до якихось шоу, до якихось таких голосних розваг. Але ця казочка, вона Е, навпаки, що батькам, що дітям, як зараз, да, модно казати, заходить.
І вчителям, да, всі дякують. <laughs> Заходить.
<laughs> Заходить. Так що запрошуємо вас на нашу феєрію казок. Приводьте діток, приходьте самі, будемо дуже раді.
Отож ми, да, ми е, я дуже люблю цю фразу, що театр життя не оминає. Да? І наш театр не оминає життя. Ми щиро служимо, ми е, і допомагаємо сьогодні багато і нашим воїнам.
Да.
Ось, і надзвичайно вдячні, що ми можемо творити та
І не тільки воїнам. В принципі, у нас є благодійні якби і вистави для сімей, е, і загиблих, і воюючих, і переселенців. Тобто, якби намагаємося охопити всі, да, і всі верстви населення, і, безумовно, допомагаємо і Збройним силам.
всі верстви населення. Да. Ну, на, на превеликий жаль, у нас декілька вистав пішло тільки тому, що наші хлопці теж е, захищають е, Україну.
І, да, так, да,
І, от, і, на жаль, от зійшла у нас зараз Ромео, але ми віримо, що наш Ромео повернеться. І е, мюзикл знову оживе з його ще більш сильним, ото мужнім, змужнілим Ромео, але повернеться знову на сцену театру.
да, ми, так.
І ми, звичайно, йдемо до якихось уже новинок. Да?
Угу.
І ми розпочали вже от репетиції нові. От скажіть два слова, можете привідкрити завісу?
А, так, чого ж ні, ми почали репетиції, оскільки так це і на прохання глядача нашого, ми прислуховуємося, до речі, до таких пропозицій, прохань. Людям хочеться щось такого розважливого, веселого і в той же час, щоб була романтика, щоб було кохання, щоб був гумор, ясно.
Душе.
Тому ми вирішили взяти до роботи, вже приступили прекрасну комедію. Я вважаю, що вона найсценічніша в театральній постановці. Ця п'єса – це моя професія, сеньор з вищого світу. І дуже будемо старатися випустити цю виставу до Дня театру і разом посвяткуємо.
Да, і у нас на підході ще й Оксанина робота.
Так, Оксана Бандура, вона виявила бажання зробити е, оперу «Запорожець за Дунаєм». Ну, оскільки вона у нас така велика фантазерка, то я не знаю, в якому ключі вона представить, вона поки завісу нам <laughs> не відкриває. Ну, я думаю, це буде щось.
Але вона ще ж в лютому покаже потяг.
Так, і е, на малій сцені е, зараз готується м, за творами Коцюбинського «Потяг», теж робота Оксани Бандури. Він складається з декількох оповідань. Я думаю, що це буде цікаво не тільки дорослим, а й школярам, старшокласникам, котрі якби вивчають Коцюбинського в школі по літературі.
Старшокласник. Ну і врешті, це ж врешті наша земля.
Так, наш земляк, слава Богу, що нарешті ми звернулися до Коцюбинського.
Так, е, вже...
От, потім, знову ж таки, Євгеній, Євген Карнаух запропонував Касандру Лесі Українки, теж у нас в перспективі. І Григорій Сиротюк написав такий, скажімо, мюзикл, як він його бачить, називається «Герой».
Угу.
Теж у нас стоїть в планах ця робота. Ну і сподіваюся, що ми ще встигнемо зробити новеньку, зовсім новорічну казку. <laughs> Ну, планів, як бачите, багато.
Так, отож,
Це тільки те, що я озвучила. Тому що у нас, та, у нас ж режисери дуже непосидючі, тому, можливо, ще щось добавиться до цього списку.
ну ми так трішечки привідкриваємо завісу.
<laughs>
Так, отож, вже спливає рік, і вже й новий стоїть на виднокрузі, і старий спливає. Нехай же буде у нас в житті, як е, каже наша Ліна Костенко, все нове. Старе лиш, лиш вина, істина і друзі. Отож, дякую вам і до нових зустрічей.
Дай Бог. До нових зустрічей.
До зустрічі.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.